Доброго дня, друзі! Це магічні ключі, і ми з вами сьогодні будемо розбиратися в такій темі, як відповідне значення українського алфавіту і рунічного алфавіту. Що ж відповідає одне одному? Яка руна відповідає українській букві та яка буква українського алфавіту має рунічне значення? Тема достатньо непроста, достатньо складна, тому що є багато варіацій деяких рун, які, деяких українських букв, звуків, які не просто страктувати. І ми будемо зараз з цим розбиратися. Зараз ми почнемо свою абетку записувати і дивитися. Дивно, що коли я почав розбиратися з цією темою, я замітив одну важливу особливість, що е, якщо ми говоримо про руни, якщо ми говоримо про скандинавські руни, то ми маємо зрозуміти одну річ. Скандинавські руни – це не просто алфавіт, це магічний алфавіт, це магічні символи. І магічний алфавіт має свою певну завершеність. Він складається, в частності, старший футарк складається з двадцяти чотирьох рун. Але сучасний алфавіт складається із, український алфавіт складається із раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, раз, два, три, чотири, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, тридцять три знаки. Тому ми будемо зараз дивитися і розбиратися, які знаки відповідають нашим українським буквам. Чому це потрібно? Навіщо заморачуватися з таким питанням, як відповідність? А я вам скажу таку одну дуже цікаву річ. Рунічне письмо і наше сучасне письмо дещо відрізняються. І Напис рунами нашого, наприклад, ім'я має дуже велике сакральне значення. Якщо хтось е, певним чином почав уже займатися рунічними практиками, він може взяти і написати своє, своє ім'я е, рунами е, і побачити певну закономірність е, першого слою е, відкриття інформації для пізнання уже тої задачі, яку він виконує. Перший рівень пізнання – це пізнання таке злегка поверхневе, але воно дає базові розуміння, що від нас вимагає Всесвіт, чому нам дано таке ім'я, чому воно іменно таке, що ми робимо гарно, що ми не робимо, а мали б робити. І якщо ввести цю компоненту, то світ навколо нас і наш внутрішній світ заграє більш яскравими фарбами. Тому ми починаємо говорити про український алфавіт і відповідність рунічному, рунічним символам. Стоїть ще дещо помітити, що український алфавіт починається з літери А, а в скандинавському алфавіті, в українському алфавіті це перша буква, а в скандинавському алфавіті це четвертий символ, руна Ансус. Тому недаремно український алфавіт достатньо сильний, тому що він починається з руни знання. І так, поїхали ми дивитися. Руна Ансус відповідає літері А. І пишеться вона отак. Ансус, руна знання. От вигляд руни Ансус. Далі маємо руну Б. Руна Ансус – це руна першого ету, перший ет Ансус. Руна Б, літера Б і руна Беркана. Руна росту, руна захисту, мама, руна третього ету. Беркана. Літера В. І відповідає вона руні Вуньо.
Ще хочеться сказати, що деякі руни, які ми будемо зараз шукати відповідність з українськими літерами, мають кінцевий, кінцевий звук, але відношення до руни вони будуть мати як першу літеру. Значить, руна В і руна Вунья. Це перша, це восьма руна першого ету. Означає радість, означає результат, означає цілісність. Г, Г. І відповідає вона руні Гебо. Гебо. Руна партнерства, руна рівноваги, руна богів Асгарда. Сьома руна першого ету. І так, український алфавіт, і маємо іще одну букву Г. Г. Я, чесно говоря, говоря, затрудняюсь тут <laughs> знайти відповідність в рунічному алфавіті, але можна сказати, що також це можна помітити Г, глухий такий бук, звук. Ну, не знаю, я її також віднесу до руни Гебо. Бо ніякої більше такої другої руни тут нема. Е, так, Д. От тепер з руною Д. З літерою Д є варіанти. Я можу сказати, що перше, ми дивимося, дивіться, якщо ми формуємо слово, і у нас в слові а, трапляється декілька одинакових букв, ми можемо брати всі е, букви одинакові, або по нашому бажанню, по е, найбільш е, підходячому туди смислу, е, вставляти літеру, яка відповідає також тій руні. Значить, руна Д, і це у нас руна Дагас.
Літера Д відповідає руні Дагаз. День. День і ніч. Руна фінальна, двадцять четверта, третій ет. Також руну, також літеру Д можна зв'язати з ще однією руною. Це руна Турісас. Чому Турісас? Начебто тим. Але що ми копнемо в історію рун, в історію рунічного алфавіту, в частності скандинавського рунічного алфавіту, ця буква на скандинавському, на німецькій мові, вона означає дорн, шип дорн, Д. Д. Також вона ще означає букву П і Т. Тому її можна також віднести до букви Д. Але це е, такий е, винятковий момент. За, завжди фактично використовується руна Дагаз. Але знаєте, що може бути і Турісас. І так, е, Е. Е. Е це у нас руна Евас. Евас пишеться отак, третій ет, третя руна, це кінь Слейпнір, кінь Одіна Слейпнір, руна свідомості, руна широкого діяння. Так, ідемо далі. Е, руна, е, літера Є. Літера Є, і в скандинавському футаркі їй відповідає також. Можна брати подвійну руну, а можна е, брати і одну руну. Значить, дивіться, Є це у нас Єра і Евас. Єра та Евас. От. А ще це може бути руна Ейвас. Ще це може бути руна Ейвас. Далі. Йдемо, йдемо далі. І зараз до нас літера Ж. І літера Ж у нас буде із двох звуків. І це у нас руна Альгіз.
Ж. І руна Хагалас. Ж. З H. Ж. Альгіз і Хагалас. Що нам треба написати звук Ж, ми використовуємо дві руни Альгіз і Хагалас. Йдемо далі. Руна З. Знову таки руна, яка, який звук З, літера З, який може відповідати руна або Альгіз, або Турісос. Чому? Тому що кінцеві букви цих закінчуються на Z. Альгіз, Турісаз. И. Так, на рахунок И. І це можливо, так, І, І це Єра, Єра Іса. И. И. Єра Іса. І це Іса. Воно також, також виглядає, як і Іса. Ї це знову таки Єра. Ага, у нас вийшло так, що И це Єра Іса. І Йо, Ї це теж Єра Іса. Да? Ну, на отут ми маємо подумати. Ну, тут поки що поставлю питання, не, не зрозуміло і мені також це питання. Але тут чітко видно, що це Й, Йод і І, Ї. Звук Ї. Йод. Й. Ну, це Єра. Це наша Єра. К. Це наша Кана. Тут більш зрозуміло. Л. Це наш Лагус. Третій ет. Перший ет. М. Це в нас Манас.
Це в нас Манас. Далі Н. Це наша руна Наутіс. Так, руна О. Це руна Оталь. Буква О. Літера О. Оталь. П. Так, стосовно букви П, у нас на першому місці йде руна Перт, і на другому, звісно, йде Турс наш, тому що порн вгадаємо. Розуміємо, що це можливо і так записати. Р, Р. І це наше райдо. Райдо. Тут нема варіантів. Е, далі С. І це наша совілка. Совіла, руна перемоги. Т. Т. Знову таки, на першому місці це руна Тейвас. На другому місці це руна Турсас. Турс. У. Це наша руна Урус. Ур. Урус. Ф. Це наша руна Феху. Перша руна футарку. Дивіться, в скандинавському футарку вона йде першою, а в українському вона йде майже в самому кінці. Х. Це наша руна улюблена Хагалас. Руна кордонів. Так, руна, руна Ц. Руна Ц. Літера Ц. І вона, і вона у нас, можливо, будь, буде позначена двома варіантами. Варіант, коли це руна Тейвас і руна Ейвас. Отак от. Ц. І коли це руна Т і руна С. Руна Совіла. Тейвас і Совіла. Тейвас і Совіла або Тейвас і Ейвас. З. Ц. Ну, я більш склоняюсь до цього варіанту, а ви дивіться, яким вам буде найкраще користуватися, таким і користуйтесь. Тут е, немає певних таких обмежень, тому що Е, усі ці літери, вони на даному етапі це лише такий проект, варіант, варіант, який ми досліджуємо. Руна і літера Ч. У нас, що по літері Ч у нас? Це у нас є Кінас і є у нас Хагалас. Сі, считай, Кано і Хагалас. Ч. Будемо рахувати, що це так. Кано і Хагалас. Далі у нас іде руна Ш. І рахуємо, що це руна Альгі, це руна Ейвас. Ейвас. Це Ейвас і Хагалас. Щ. Щ тут, мабуть, таки зв'язана Хагалас. А, Кінас. Да, отак, Кінас і Хагалас. Три, три руни. М'який знак. Я, чесно, не знаю, до якого її, до чого його віднести. Я тут не буду, мабуть, таки вигадувати щось. Ю. Це наша Єра плюс Урус. Створює руни. Ю створює дві руни. Єра плюс Урус. І Я створює руни Єра плюс Ансус. І так, якщо у вас будуть свої варіанти на такі от спірні руни, як Ша, Ща, Ц, Ч, ну, де ще у нас такий варіант, достатньо И буква, да, і літера И, я тут також не, не знаюсь на цьому. І ще де у нас тут таке, ну, можливо, Ж. Якщо у вас є свої варіанти української транскрипції в рунічну символіку, будь ласка, поділіться в коментах під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, на наш канал Магічні ключі і слідкуйте за новинами, за тим, що відбувається у світі української магії, розвиток рун, розвиток своєї свідомості. І до нових зустрічей. Будьте здорові!